п'ятсот тисяч гривень зібрали на благодійному концерті у Житомирі за один вечір.
Ми дякуємо всім, що ви сьогодні всі прийшли, і що ви послухали про це, і що ви долучаєтесь своїми серцями, донатами, руками, думками, словами, які будете передавати іншим людям.
Головною ціллю концерту було зібрати кошти на підводний дрон українського виробництва «Марічка», ініціатором створення якого стала благодійна організація «Аммо Юкрейн».
Це підводний дрон, який має вагу під п'ять тонн, точніше зараз не буду казати, бойова частина тисячу кілограм або одна тонна, це більше сімсот кілометрів ходу і е, насправді її довжина приблизно також шість метрів.
Вартість однієї «Марічки» – шістнадцять мільйонів гривень. Але керівник АМО каже, про роботу навіть одного такого дрону в акваторії Чорного та Азовського морів ми точно почуємо.
Це важливо зараз і для зернотрейдерів, і для спокою на Чорному морі, і для всіх громадян України, які кожен день потерпають від калібрів і, і, і різних крилатих ракет, які випускаються з Чорного, Азовського моря або з Каспійського. Ну, до Каспійського ми зараз ще не дотягнемо, але хоч щось почистимо.
На сцені виступали житомирські гурти, а також хедлайнери проєкту «Марічка» «PATSYKI Z FRANEKA». Назар Худин, лідер гурту, зізнається, концерт у Житомирі дав їм ковток повітря та надію. Адже зараз українці вже набагато менше донатять. Однак у той вечір житомиряни показали, наскільки сильно вони підтримують Збройні сили.
І ми будемо закликати і українців, і всіх людей по всьому світу, які підтримують Україну, донатити на цей проект. І неважливо, яка сума буде донатом на цей проект, важливо те, що кожен, хто задонатить, буде, буде частиною цієї великої перемоги над ворогом.
Для збору коштів під час концерту проводили аукціон. Лотами були тубуси від використаної зброї, прапор з підписом голови С Б У Василя Малюка, а також картина, яку написала чотирнадцятирічна дівчинка у пам'ять про свого загиблого батька військового. За її роботу на аукціоні почалися справжні бої. У результаті картину купили за вісімдесят сім тисяч гривень.
Картина відображає те, як молодий чоловік, воїн, він спас дівчинку із завалів. І його поранені крилля, тому що він сражався. Ця дівчинка, як будто наша, ну, Україна маленька.
Головним лотом, виставленим на аукціоні, була хвостова частина «Марічки», яку придбала житомирянка Аліна Здановська за сто десять тисяч гривень.
Я колись намагалась виграти тубус від Джавеліна, але мій лот перебили. Мені не хватило буквально сто гривень.
Ось тому сьогодні я була рішуче настроєна на те, щоб його отримати. Такі суми, такі донати, в принципі, вони дуже важливі для нашої країни і задля нашої перемоги. Тому сума взагалі не має значення, скільки взагалі задоначено і так далі.
До організації концерту долучилися і благодійні фонди Житомира. Представники кажуть, хвилювалися, чи сприймуть житомиряни такий формат допомоги Збройним силам. Але результат вечора перевершив їхні очікування.
І дуже би хотілося, щоб наші люди не забували, що якщо ви не можете бути на фронті, то треба максимум робити так, щоб хлопцям там було легше. Що ми можемо робити тут, то давайте це робити.
Проєкт благодійної організації «АМО» продовжуватиметься. PATSYKI Z FRANEKA виступатимуть у всіх великих містах України, щоб завершити збір на підводний дрон «Марічка». Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал С К один.